Заради кожного з нас, щоб в його бідності ми збагатилися. А сатана каже, в той бізнес він не твій. Ти і знайде кучу причин, де ти не справишся. От тут ти не знаєш, тут ти не довчив, тут ти помилишся і будеш должен, тут ти підставиш людей. Куча підстав може бути для того, щоб це не сталося.
Где-то была Ну, я же была когда не была.
Але у нас є вибір між цими фантазіями темряви і тим, що каже Слово Боже. Він вже збіднів, будучи багатий. Він поніс це прокляття бідності на хрест і там його пригвоздив. І в цій бідності ми збагатилися, вже як звершившийся факт.